Столи застеляйте, столи застеляйте, до хати пускайте, до хати пускайте.
З Новим роком, добрі люди, сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, хліб, е, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
Хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Незабаром новий рік переступить вам поріг, хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб ви щастя мали і горя не знали. Христос народився.
Господарі, господарочки, пустіть хату маланочку, маланочка чисто ходить, нічого вам не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
Маланка сама не ходить, нашу маланку Василь водить, привів її аж до хати, посадив її на загату. Наша маланка качку, качку, три червоненькі мачку, мачку, а як тася поступила, наша маланка загубилась, загубилась в чистім полі, там, де Василь сіє оре, сіє оре, ще й волоче, до маланки ся регоче.
Люди добрі, а чи не бачили ви моєї маланки?
А ми не знаємо, яка твоя маланка.
О, моя маланка така гарна, така добра, така господиня.
О, господиня, два городи, одна диня.
Я тут, Васильку, ти щось хотів?
Так, Маласю, ти знаєш, як я тебе люблю.
Справді? Якщо так, то йди додому і все пороби.
Ні, Маланко, кохання і робота не мають нічого спільного. Як я залишу це товариші?
Ах так, я так вдома наробила своїми роботами, а мій Василь Василечко п'є й гуляє з кумами.
А я пив і пити буду, гуляв і гуляти буду, а як прийду домой, ще й пити буду.
А в городі поповині я його поношу, а я свого Василечка вечір перед.
Так має бути.
А вам, цигани, нема чого за нами ходити, треба народ веселити.
Ми прийшли вам не гадати, ми прийшли вас з Новим роком привітати.
Та я циганку не вміє ніц зробити, тільки карти в
Руки і просить ворожити. Циганочка гай, циганочка гай, циганочка чорня, погадай. Взял бы я цыганку, какая с ней жена, денег ни копейки, помада ей нужна. Циганочка гай, циганочка гай, циганочка чорня, погадай.
Весела ніч, весела днина, Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам Боже слово сказати, хочу вам радість принести до хати. Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаємо на Україні, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Хай з вами радіє вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а на землю слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.